Неочікувано рашисти, які давали накази стріляти у полонених і самі це робили, потрапили у полон. Останнім часом мережу заполонили відео злочинів армії Р Ф відносно полонених бійців Зе Ес У. І ось тепер винуватці самі у бою вимушені були здатися та постали перед солдатами Зе Ес У у тому ж становищі, як і ті, кого вони кривдили. Що з ними зробили, подробиці далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Бійці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади розбили штурмову групу рашистів в одному із населених пунктів Курської області Р Ф. Ці морські піхотинці входили до військового з'єднання, яке завжди відкривало вогонь по українських військовополонених і знімало з цими інцидентами відео. Про це повідомляють десантно-штурмові війська Зе Ес У у своєму телеграм-каналі, а далі цитую повідомлення захисників. Це були рашисти із сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, які особливо люблять хизуватися своїми так званими подвігами. А саме вогнем у тих українських військовослужбовців, хто, опинившись в безвиході, здалися у полон. Так розповіли в Де Ше Ве Зе Ес У. Десантники також наголошують, що полонених в усьому світі захищають норми Женевської конвенції, проте окупантам до міжнародного гуманітарного права немає справи, тому вони порушують його. Ну а втім, як додали десантника, тут хайпонути у рашистів не вийшло. Зустрівшись в бою із українськими десантниками, вони самі були розбиті. Така ж доля чекатиме і інших військових із цієї бригади, зазначили військові. Також стало відомо про те, що рашистські військові відкрили вогонь по беззбройних українських полонених у селищі Нью-Йорк на Донеччині. Цей злочин зафіксував дрон. Рашисти впритул відкрили вогонь по трьох беззбройних українських військових одного з суміжних підрозділів. Йдеться в повідомленні. Пізніше бійці дванадцятої бригади спецпризначення спільно із сорок дев'ятим окремим штурмовим батальйоном взяли в полон одного з окупантів, причетних до скоєння цього злочину. Ним виявився Делягін В'ячеслав Геннадійович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, що служив в батальйоні «Штурм». Під час розмови рашистський військовий зізнався, що його командування дало наказ не брати полонених та відкрити вогонь по українських військових. Сам же полонений рашист заявив, що, мовляв, взагалі не розуміє наказів та дій свого командування. При цьому у своїх показаннях він стверджує, що був безпосереднім учасником нападу на українських полонених. Крім того, чоловік детально описав, як його підрозділ направив зброю на групу українських полонених після отримання відповідного наказу від командира, а далі цитую слова рашиста.
Старший офіцер з'явився із командуванням, і ті відповіли по рації. Немає часу займатися полоненими, не бери їх. Віддали наказ відкривати вогонь, який група виконала, додав він. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що звернеться до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН щодо вчиненого окупантами по відношенню до українських військовополонених. Такі речі – це неприпустимо і є порушенням прав. Водночас поведінка рашистських військових толерується і від їхнього вищого керівництва, саме тому необхідна фіксація, перевірка кожного злочину і належна відповідальність, додав Лубінець. Окрім цього, рашисти відкрили вогонь по дев'ятьох українських військових у Курській області, про що повідомили аналітики DeepState з посиланням на їхні джерела. В DeepState зазначили, що джерела у першій окремій танковій бригаді розповіли їм, що рашисти відкрили вогонь по дронниках та суміжниках в районі населеного пункту «Зелений шлях» у Курській області. Аналітики додали, таке, цитую, додаткові деталі обставин з'ясовуються, але відомо, що хлопці виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але вже змушені були вступати у контакт із ворогом та відстрілювалися. Проте кількість Б К була обмежена і вони були вимушені здатися. Кінець цитати. Тим часом українські військові благородно поводяться із рашистами, які здалися на полі бою. І так, днями воїни Державної прикордонної служби взяли в полон рашистського військовослужбовця. Відео показали в Де Пе Ес У. Під час бою із противником бійці наткнулися на загарбника, який кричав про порятунок. На це український захисник сказав рашисту, що Зе Ес У готові йому допомогти. Скориставшись шансом, військовослужбовець Р Ф вийшов із піднятими руками та був взятий у полон, після чого його згодом передали компетентним органам для поповнення обмінного фонду. Він також висловив готовність показати на карті, де розташована позиція окупантів. Раніше також повідомлялося про те, як пілоти взводу спецпризначення Б П А К «Амур-Фаті» п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Карадаг» за підтримки суміжного підрозділу змогли захопити в полон окупанта. Відео захоплення було оприлюднено на каналі бригади. Отже, як нині відомо, один із окупантів, які намагалися штурмувати позиції під Селидове, прийняв правильне рішення здатися у полон нашим піхотинцям. Процес здачі супроводжували одразу два дрони Еф Пі Ві та розвідувальний. Окупант під контролем дронів підійшов до наших бійців і був прийнятий. Цитую: «Вибір в нього був невеликий: або полон, або доєднатися до колег, які назавжди залишилися в цій лісосмузі». Прокоментували відео у бригаді, а також днями стало відомо про те, що воїни бригади «Спартан» на Харківщині поповнили обмінний фонд, взявши в полон п'ятьох рашистських солдатів. Як розповідають в оперативно-тактичному угрупуванні «Харків», загальний портрет рашистів досить банальний – від двадцяти дев'яти до сорока двох років. Усі колишні засуджені контракти підписали улітку цього року і перебуваючи в різних СІЗО. Полонені поєднані спільною метою – гроші та звільнення від кримінального покарання.
І за словами українських військових, декому із окупантів навіть пообіцяли орден та шістдесят діб відпустки за взяття в полон українського офіцера. Однак їхня доля склалася зовсім інакше. Група рашистських окупантів провалила завдання зайняти посадку, окопатися і чекати на підкріплення та потрапила в полон. І зазначили в ОТУ Хортиця. Також раніше в Херсонській області Сили оборони України взяли у полон солдата морської піхоти армії РФ за допомогою важкого дрона моделі «Баба Яга». Про це повідомив в телеграмі журналіст Юрій Бутусов. Причому двадцятидворічний Андрій Алімов про свій намір здатися у полон повідомив оператору БПЛА за допомогою плаката з написом «Можна що-небудь поїсти, сил немає». Як повідомляє журналіст, полонений ніс службу в шістдесят першій окремій бригаді морської піхоти армії РФ і офіцери відправили його на один із островів у Херсонській області з сухпайком, розрахованим на двадцять один день, і за фактом кинули. Власне, єдине, що може стати на заваді рашистам врятуватись, здавшись у полон їхні бойові товариші. Нагадаємо, що про подібну ситуацію повідомлялося нещодавно, зокрема йдеться і про те, як рашисти відкрили вогонь по своїх солдатах, які намагалися здатися у полон. Про це повідомляють у Більд. Зокрема, ресурс отримав кадри з Донбасу, які демонструють справжнє ставлення рашистської армії до своїх військових. Як зазначає видання, йдеться про інцидент, який стався поблизу українського міста Костянтинівка. На відео було зафіксовано черговий рашистський камікадзе-штурм, під час якого українська сторона знищила три бронемашини, а більшість із приблизно двадцяти рашистів, які супроводжували бронетехніку, відправилися на концерт до Кобзона. Після цього сім рашистів, яким вдалося вижити, вирішили зв'язатися із українською армією і здатися, використовуючи для цього український дрон. Це рішення, мабуть, було сприйнято рашистськими військовими як дезертирство. Далі окупаційна армія відкрила вогонь по своїх солдатах. Снаряди один за одним розривалися довкола семи рашистів, які намагалися пішки дістатись українських позицій. Перші три снаряди не зачепили групу, але четвертий вибухнув за кілька метрів від тих, хто біжить. Щонайменше двоє рашистських військових відлетіли. Про долю ще чотирьох нічого не відомо. Один із військових вцілів та продовжив рух у бік українських позицій. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете дописувати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні і слава всім героям України!